Так, промиваю систему теплої підлоги. От, бачите, що тут робиться. От, як промиваємо? Беремо подачу, ставимо подачу, ставимо отакі от, типу тампончики. Так, далі під'єднуємо назад, поставимо назад, обратно у відро і відкриваємо кран на запітку. Що буде бігти у нас? Два, три. Все. І вже пішла чистенька водичка. Все. Так що отакі три тампончика і роблять чистенькими ваші труби теплої підлоги. А зараз просто що зразу пускаю запітки, бо вже поставлена очисна. От, і вже, ну, не потребує, скажімо так, очистки вода. Ми просто чистеньку водичку заганяємо в систему. Зараз будемо ще залишилось два контури. Домию і все.